Вітаю, друзі! За моєю спиною великий дуб, який на цьому місці стоїть 400 років. І на цьому ж місці ми будемо робити наш п'ятий традиційний літній пікнік для друзів каналу 10 хвилин про життя в Канаду. Це вже відбудеться буквально за 3-4 тижні. Окремо я зніму окреме відео про те, коли це відбудеться, але місце ви вже знаєте. Біля нашого дубу традиційно ми будемо проводити пікнічок. В тому році прийшло біля 100 людей, було дуже цікаво, дуже весело. Тому обов'язково приходьте в цьому році, я думаю, що ви не будете розчаровані. Але трошки інша тема ми на сьогоднішнього випуску. Зазвичай так буває, відкриваєш свою стрічку Ютуба і бачиш нові відео на тих каналах, на які ти підписаний. Так сталося, що я підписаний на дуже багато україномовних і не тільки російськомовних також каналів про життя в Канаді. Для того, щоб моніторити конкурентів, чесно скажу, або просто дізнаватися якісь речі, які я до цього не знав. І дуже часто так буває, що ти відкриваєш і бачиш, що відео ось все пропало, а Канада вже не та, Канада погана, 2 роки в Канаді і чому мені тут не подобається, і так далі, і тому подібне. Тобто люди багато знімають відео про негатив, про те, як справді важко, як все в Канаді змінилося, не на краще, особливо там є декілька каналів, <laughs> не буду їх рекламувати. Я подумав, нафіга люди такі знімають, насправді. Ну, відповідь дуже проста, такий контент більш краще заходить людям. Тому що люди намагаються в невдачах інших людей якось заспокоїти самих себе, тому що в них щось не вдається, щось не виходить. І бачачи, наскільки погано може бути у інших людей, люди дивляться такий контент і самі себе заспокоюють. Ефект новин також, коли відкриваєш любі новини, як все погано, де там впав літак, де щось зірвалось, де там війна в Індії, там, я вже не кажу, що про війну в Україні. Оце все, цей весь негатив просто тоннами ллється з екранів, з смартфонів, з телевізорів, з усіх засобів інформації. І в цьому негативі доводиться варитися, і цей негатив реально може впливати на сьогоденне життя кожної людини. Особливо, якщо ви новий іммігрант, особливо, якщо ви тільки приїхали до Канади, і у вас справді багато проблем, починаючи там з проблем з отриманням піару, з грошима, з житлом, з адаптацією, з англійською мовою. Ну, тобто проблем може бути безліч. І коли ти починаєш дивитися ще негативну інформацію, то руки не те, що там опускаються, вони просто відвалюються. Тому ось в цьому негативі дуже важко себе потім знайти. В цьому негативі дуже важко мати оптимістичний настрій. В цьому негативі важко дивитися в майбутнє з якоюсь надією і так далі. Тому, справді, засилля такої інформації це дуже погано. І насправді кожна людина може сама сформувати свою інформаційну повістку. Кожна людина може вибрати 3-5 YouTube-каналів, 3-5 новинних каналів там в Телеграмі, або каналів, які несуть якусь справді позитивну інформацію. Наприклад, як відкрити бізнес, там, як почати інвестувати, як заробляти гроші, як <laughs> вивчити англійську мову. Ну, тобто такі речі, які справді допоможуть вам в вашій адаптації в Канаді. А дивитись на те, що ось в Канаді перемогли консерватори, тобто не консерватори, а ліберали, якби ж то консерватори, <laughs> перемогли ліберали, і тепер ця країна втрачена на найближчі 4 роки, а і скільки можна там терпіти цю зухвалу владу цих лібералів там і так далі. Оцю всю хрень доводиться дивитися і доводиться споживати, і просто тошно становиться від цього. Тому моя вам дуже така добра порада: не дивіться чухню, дивіться позитивні моменти. Навіть якщо ці позитивні моменти вам кажуть трошки вважаються трошки перебільшеними, трошки такими, які не відповідають дійсності, таке також може бути. Але справді, якщо бачити навкруги лише негатив, то негатив вас і буде завжди оточувати. Тому виривайте себе з цієї бульбашки, з цієї негативної бульбашки, яку самі собі ви занурюєте. Це ваш вибір, ваше право, ваша влада над власним інформаційним пространством. Обирати ті YouTube-канали, ті інформаційні ресурси, які вам справді допомагають жити, а не ті ресурси, які вас тягнуть донизу, в таку депресію вводять і так далі. 10 років я живу в Канаді. І ось подивився сьогодні два відео такі депресивні, мені тошно стало. Причому в мене все нормально. <laughs> У мене все дуже добре, в усіх сенсах, і в робочому, і в матеріальному, і в сімейному, яких завгодно. Але справді подивився, і настрій впав. І що там вже казати про людей, які там тільки приїхали, і справді їм важко перші декілька років. Тому не дивіться цю херню, дивіться щось позитивне. Можете навіть мене не дивитися, тому що в мене буває там, якщо новини якісь розповідаю там в своїх шокуючих випусках, напевно, там також не дуже все Оптимістично. Але все одно дивіться те, що ви споживаєте. Дивіться, з ким ви спілкуєтеся, також дуже важливо. Наприклад, є таке вислів, що 5 людей, з якими ви найбільше спілкуєтесь, формують ваше сьогодення. Тобто ваші найближчі друзі, родичі там і так далі. Тобто, якщо з ваших 5 найближчих знайомих, друзів, там, родичів, ніхто не заробляє більше вас, то ви ніколи не будете заробляти настільки більше, щоб якось виділятися на їх фоні. Тому треба шукати таке коло знайомств, таких друзів, таких інфлюенсерів в своєму житті, які вам розкажуть, як заробляти гроші, як відкривати бізнеси, як якось рости в такому матеріальному плані. Або якщо ви спілкуєтесь з людьми, які тупо ненавидять Україну, такі є в Канаді, <laughs> то ви самі будете ненавидити Україну. Ну, то такі приклади можуть бути які завгодно. Там, приклад відношення там до вакцинації, наприклад. Такі люди, які антиваксери, це дуже заразно. Люди, які кажуть, що там від прививок там трапляються там смертельні захворювання там, і так далі, тому інше, там, чіпи <laughs> і так далі. Якщо ви спілкуєтесь з таким контингентом, то ви самі почнете в таке вірити. Тому от всі ті 5 людей, які вас оточують, то повинні бути позитивні, це повинні бути якісні, це повинні бути люди, які вас допомагають вам зростати, допомагають зростати в усіх сенсах – матеріальному, фізичному, духовному, інтелектуальному, якому завгодно. Тому приходьте на нашу виставку, <laughs> хочу сказати, не виставку, хоча може і виставку, на нашу зустріч. Зустріч, яка відбудеться на цьому самому місці, де я зараз знаходжусь. І, як показує практика, доволі багато приходить на мої пікніки людей, які чогось вже встигли досягти в Канаді, якось вже обустроїлись, якось вже життя налагодилось, і люди, які з оптимізмом дивляться в майбутнє. Тому, якщо бажаєте знайти нові знайомства, якось поспілкуватися з людьми, які вас будуть підтримувати, надихати на якісь досягнення в Канаді, обов'язково приходьте. На цій позитивній ноті дозвольте з вами попрощатися. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і приходьте на пікнік. Пока-пока.